Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Росія в односторонньому порядку хоче змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією. <laughs> Так сказати, під шумок. <laughs> Поки всі так знають, що ми гниди. Все нормально.
Цікаво, ще ніколи не чув, щоб одностороннім порядком називали геополітичне бикування. <laughs> Типу, Росія мразь в односторонньому порядку, не по обопільній згоді, вирішила змінити кордони.
Угу.
Типу, це документик.
Ну ж, так.
Фу, знову цей імперський анонізм. Ну, скільки це можна вже терпіти? І вони такі, морські кордони, так, а потім будуть сухопутні. Ну, це, блін, фу, цей мерзкий тип в плащі в кущах, це і є Росія.
Скоро будуть повітряні кордони. <laughs> Ха-ха-ха, оцей воздух мій.
Будуть росіяни просто підходити до когось, де вони там у Франції, такі: я дихаю твоїм повітрям.
Угу.
Що вже досить неприємно.
<laughs> Та у них буде найбільший оцей в світі продаж оцих пляшок всередині з повітрям звідкись. Вони такі, ха-ха, це ми в Франції, все повітря так вивеземо. <laughs> Через пляшки. Ну, тим більше в нас завжди є місце для пляшки.
Так.
Класний стартап.
Класіка.
Ну, як для руського.
Міноборони РФ підготували документ, за яким Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області.
Sorry, народ, мені нема коли обговорювати новини, бо мені треба спішити оголосити Саратов своєю приватною власністю. <laughs>
Не.
В односторонньому порядку.
Ну. <laughs> Да-да, я не розумію взагалі, що їм що, мало внутрішніх вод в штанах Путіна? <laughs> Збирайтесь все там в Госдумі і хоч кожен день влаштовуйте золотий дощ, йоу!
А є ще підземні води Путіна.
О, та-да-да.
Це сталактити.
У нього стільки цих вод.
Щось Міноборони РФ якось здешевшали зовсім. Щось вони борються за якісь там кусочки затоки з Фінляндією, коли б можна було б давним-давно викатити документ, що Росія в односторонньому порядку оголошує, що вся планета Земля – це власність Росії. Ніхто б нічого не сказав.
І пояс астероїдів.
І пояс астероїдів, і сорочка астероїдів, і все.
Так, да, я ж теж вважаю, що вони викупили, наскільки світ безхребетний, що якщо вони почнуть нагліти там оголошувати от Нью-Йорк русським городом, то американці будуть їм казати, що ну так нельзя, но ну якби, ну ладно, ми вам співчуваємо за те, що типу ми змушимо.
Ми розуміємо, чому ви так вдумаєте.
Да, ми вимушені сказати вам, що це бред, но ми співчуваємо, тому що ми стримуємо ваші імперські побажання, адже це ваші щирі побажання.
Ми готові цей приспустити прапор.
Короче, я трохи запоров там все.
Ну, хочете, ну, може вам цей во.
Да.
Ми раді дізнатися, що ви ідентифікуєте себе як людей, які мають право зазіхати на Нью-Йорк.
Угу.
Але ми цінуємо ваші загарбницькі почуття, <laughs> але, на жаль, маємо відстояти свої особисті кордони тим, що будемо ігнорувати те, що ви кажете. Ви просто вслухайтесь. Односторонній порядок і Росія. Ну, це якась гуморична безглуздість. Ну, з одного боку, ну який ще порядок в Росії? З іншого боку, ну, звісно, Русня, ну, звісно, односторонній, ну, який іще? Ну, він може бути не односторонній, тільки якщо в Кім Чен Ына в якийсь день буде грайливий настрій. На цьому все. Я пропоную називати це одностороннім порядочком. <laughs> Односторонній порядочок. Росія в односторонньому порядочку визнала Прованс исконно русской землей. Ну, порядочок, порядочок.
Ну, зато у них двосторонній туалетний папір.
Це варто було того. Це, Юра, це...
Фух, ну це для вас, це для вас.
Це рівень.
Чинні географічні координати, встановлені постановою Радміну СРСР від 1985 року, неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці, стверджують автори проєкту. Точки було зафіксовано за морськими навігаційними картами дрібного масштабу, які зі свого боку ґрунтуються на роботах середини ХХ століття, а це не дає змоги визначити зовнішню межу внутрішніх вод РФ, йдеться в документі.
Ого, ну як хоче Росія, ну це якесь, це таке, ну що прогнулися, карти, ну це якісь, ну що за опущенство, ну скільки можна вже оце <laughs> прогибатися під ці європейські ритуали, ну Росія будь собою, ну просто каже, моє, дай, дай, дай внутрішні води, ну і, а то ракета, ну.
Ми знайшли тут точечки не так стоять, тому цей острів наш. Здається, скоро між НАТО та РФ почнеться бій документальних уточнень кордонів, і Росія атакує документом по що в їх затоки біля Литви і Фінляндії це їх, а НАТО відповідає документом, яка скасовує дії документи РФ, і це прям якийсь такий геополітичний Hearthstone.
Угу. <laughs> Такі, о ні, вони сказали, що приймають всі наші резолюції, а це виявилась пастка, щоб ми відправили їм побільше документів, з яких вони зробили паперові літачки, <laughs> і тепер бомбардують нас нашими ж абзацами.
Хух, ну тут я впевнена, що Захід надере зад цим росіякам, ну, тому що <clears throat> ми ж з вами знаємо, що в наших партнерів, ну, просто неймовірний бюрократичний арсенал. Ця дрібна бюрократична конторка з Росії, вона не встоїть. Їм, ну, давайте, ну, просто Тільки пікніть, тільки пікніть, тільки пікніть, і буде вже коврове бомбардування з комюніке, <laughs> да?
Тільки пікніть і ми...
А потім масований обстріл поправками на поправки до узгоджень.
І що саме цікаве, що в цьому питанні, ну, бюрократія НАТО не боїться вступати на територію України. Воно вже в нас, воно вже нам допомагає, ці бюрократичні уловочки.
Третя пунктуаційна світова.
Росія така, просто розумієте, проблема не в тому, що ми терористи, проблема в тому, що карти були старі, ми просто дуже принципові бюрократи.
Да-да, вони такі, карти – це вам не влада, їх треба регулярно оновлювати. Це ми знаємо. Документ про перегляд кордону, який поки що офіційно не коментували МЗС Фінляндії та Литви, був представлений на громадське обговорення практично одночасно з початком навчань із застосування тактичної ядерної зброї. <laughs> Російське Міноборони оголосило, що вони стартували в південно-військовому окрузі за участю комплексів «Іскандер» і авіації, озброєної ракетами «Кінжал».
Я думаю, тепер по ядерним навчанням Росії можна зрозуміти, коли в них проходять громадські обговорення. А вже ядерку вони запустять, коли будуть громадські слухання і консенсус.
<laughs> Та-да, пора вводити нові прикмети. Кинджали літають низько, <laughs> значить скоро Росія має намір оголосити щось своїм.
А які громадські обговорення? Ну, типу, хтось обговорив це, ну, типу, кого в Росії взагалі вважають громадянами? Я просто не розумію. Ну, типа, дискусія на падіки, це вже громадське обговорення, чи ще ні? Ну, наша їм взагалі ця словесна конструкція? Щоб що?
Я не розумію наше громадське обговорення.
Ну, ніхто ж нічого не буде обговорювати. Чого брехня в кожній літері? <laughs> Всі вже все обговорили.
І в цій ситуації ще Байден буде цінний як ніколи, бо можна буде завжди в нього запитати, чи не крутить в нього коліна на ядерку. <laughs> Він такий, ні, все нормально. <laughs>
Да, у старих президентів вони передчувають апокаліпсис, і якщо вони прям, їх можна питати, ой, щось ноги крутить.
Хорошо.
Угу.
Все, нема.
<laughs>
Нічого, як виберуть Трампа, він теж підходить, він теж буде нормально чувствувати, що сустави ламає. <laughs> Ну, все добре.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Сподіваємось, хоч на якусь реакцію в двосторонньому порядку, поки Росія не оголосила Посейдона своїм генералом.
Дзвоніть санітарам.
Гомін Out.